Так. Всім доброго ранку.
Дмитро, опять до тебе?
Шановні колеги, порядок денний вам відомий. Чи будуть якісь зауваження, доповнення до порядку денного?
Нема.
Голосуємо в цілому. Куклін за.
Піченко за.
Тарасенко.
За.
Так. Переходимо до розгляду першого питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Анатолія Підгорнова. Ну, чи потрібна якась додаткова інформація?
Ні, ми вже знаємо, прочитали.
Ні.
Голосування.
На... Тоді ставлю на голосування. Такий проект. Підтримати проект рішення обласної ради про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Анатолія Підгорнова та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Хто за, прошу проголосувати. Куклін за.
Піченко за.
Тарасенко за.
За.
Одноголосно. Наступне питання. Про дострокове припинення повноважень голови Черкаської обласної ради восьмого скликання Анатолія Підгорнова. Ну, теж інформація вся відома, будь ласка. Не потрібно не коментувати. Да? До голосування?
За.
Переходимо до голосування. Значить, Куклін за.
Піченко за.
За.
За. Одноголосно.
За, за. Всього за.
Це ж депутати тільки.
Всього за.
Наступне питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Михайла Мушиєка. Михайло Григорович присутній. На засіданні можна особисто задати питання.
Та вже знаємо все.
Голосуємо.
Е, яка мотивація?
П'ять.
Молодим дорога. Хочу молодим дорогу дати. Сімейні обставини.
Фракція каже, фракція ваша.
А? Фракція підтримує.
Представники фракції.
Ставлю на голосування.
На голосування, так? Да?
Так.
Тоді пропонується наступний проект. Підтримати проект рішення обласної ради про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Михайла Мушиєка та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Хто за, прошу голосувати. Куклін за.
Піченко за.
За.
Одноголосно. Порядок денний вичерпано.
Всем спасибо, всем хорошего.
Чи будуть якісь зауваження до ведення?
Будемо знов відімся слухати.
Дякую.